Фарба EkkoBeauty в саше. Сьогодні мова піде саме про цей фарбник, як їм користуватися, наскільки разів використання вистачає одного пакетика саше фарбника з окисником та як треба правильно зберігати цей фарбник. І так, відкриваємо пакування і дивимось, що ми там маємо. Один пакетик саше з фарбою, один пакетик саше з окисником та такий бонус – доглядовий складник після фарбування. Та інструкція, як використовувати цей фарбник. Але вона вам не потрібна, тому що у вас є ми. І так, про що йде мова в цій анотації? Кожен колір від фарби EkkoBeauty ми можемо змішувати один з одним. Які в нас є кольори? Чорний, темно-коричневий, коричневий та графіт. Далі, особливо треба звернути увагу, що треба замішувати лише не в металевих ємкостях. Ми беремо як приклад таку металеву підставку лише для того, щоб показати, скільки разів ми можемо використовувати фарбу з саше EkkoBeauty. Але в роботі ні в якому чині ми не замішуємо фарбник з окисником на металевих ємкостях. І так, ми відрізаємо так, щоб був маленький отвір. І викладаємо по колу, скільки ж раз ми можемо пофарбувати брови саше EkkoBeauty. Це в нас фарбник. Раз, два, три. Якщо брові трішки густіші, більш велика крапля отрималась. 4, 5, 6. Вже прийдеться так трішки подавити. 7, якщо також багато волосків нас треба профарбувати. І ось так повністю видавлюю. І тут буде ще десь на восьмий раз. Я не дарма робила різного розміру крапельки, тому що в нас різної густоти приходять бровки. І також ми можемо фарбувати і вії цим кольором. Ми обрали саме колір Black, тому ми брали різні розміри крапель. Додаємо швиденько окисник, перевіримо, чи вистачить нам окисника, чи все якісно і гарно окисника нам вистачає. Ми вилили так, щоб було один до одного, і навіть ще тут залишилося. Окисник з фарбником ми замішуємо один до одного, пропорцію один до одного. Також немало важливо, як ми будемо зберігати фарбник в саше. Треба дуже добре затиснути спонжиком, щоб кисень не потрапляв саме у пакетик саше з фарбником. І зажати ось такою заколочкою або прищепкою, чим хочете. Також давайте перевіримо, наскільки нам вистачить догляду. По маленькій крапельці. Ой, 1, 2, 3, 4. Ага, вже треба видавлювати. 5, 6, 7, якщо дуже густі бровки.
І 8. Всього вистачило на 8 разів використання.